Ми ж всі військові люди, нам що скажуть, те ми й будемо робити. Поки що ми лише нарощуємо, допомагаємо і знищуємо ворога, наскільки це можемо зробити і наскільки це в наших силах, скажімо так. А що буде далі, ну, час покаже. Поки ніякого припинення вогню нема. Обстріли, які були, такі вони й залишились. В деяких випадках їх навіть стає навіть більше.
У випадку, якщо ми отримаємо наказ перестати наносити вогневе ураження противнику, ми далі зможемо виконувати свої завдання в плані розвідки. Ми зможемо контролювати ситуацію на лінії розмежування, контролювати дотримання умов, які, можливо, будуть нам якісь висунуті, і так далі. У будь-якому випадку без роботи ми не залишимося.
І ми тільки отримали таку можливість стріляти ну, на велику дальність. І він не хоче, щоб просто-напросто йому бомбили нафтобази, бо його танкам треба буде чимось заправлятися.
Поки якби це все лише розмови, на діях, ну, цього не видно. І ніякого припинення вогню не було. Я думаю, зі сторони Російської Федерації, там, з Росії ніколи його і не відбудеться, тому що це країна, яка все своє існування лише воює. Ну, це в них там в ДНК, певно, вже йти з війною на якусь країну.